Олюся отримала посилку від Сімон Ганни з міста Києва. Посилку я вже відкрила, Ганна, достала твого листа. І тут ти мені пишеш: Олічка, доброго дня. Хочу вам зробити невеликий презент. Знаю, що ви любите помідори. І дивіться, які файні помідорчики вислала мені Ганна. Ви тільки подивіться на це произведення искусства. Боже, які ж вони гарні. І отака баночка. Тоді Ганна вислала мені отаку кавусю. Італія, шикардос. Отака кавуся теж Італія. І соуси. Але ці соуси я буду куштувати вперше. Тут не написано українською мовою, тільки написано по не нашому. Тому, так, це васабі. Соус васабі. Це труфільний гриб з присмаком труфіля. А оці троє тут чесночний, бо чеснок намальований. Це, навірно, сирний. Чи це сирний? Чи це з перцем? Ну, це треба все куштувати, тоді я вам скажу, які вони. Але зразу знаю, що вони прикольні. Так що, сонечко, дякую тобі, Гануся. Гануся далі мені ще пише: люблю у вас дивитися. Дякую, що ви є у нас усіх і попереджаєте про все. Насолоджуйтесь смаколиками. Гануся, так і буду робити. Тобі ж, Ганна, благословення Божого і захисту вищими силами. Тобі і твоїй родині хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою, Ганна, і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Дякую, сонечко, просто підняла ти мені настрій помідорами. Ну, ти сама розумієш. Я дуже люблю помідори. Дуже-дуже. Зараз відповім тобі. Я бачу, що ти мені написала смс-ку з номером телефону. Зараз я тобі відповім. Дякую, котик.